Гуцульщина – це унікальна місцина в Карпатах, де, окрім мальовничої природи, збереглися самобутні традиції, звичаї, обряди, фольклор, побут. Але чи не найбільше вона багата народними ремеслами, де особливе місце займає різьбярство. Саме гуцульська різьба вирізняється специфікою елементів та мотивами орнаменту, які співзвучні життям горян, якими прикрашали предмети побуту, твори сакрального мистецтва та різноманітні церковні ритуальні речі, а також звичаєві і обрядові предмети та народні музичні інструменти. Вироби такого призначення мають доволі давню історію, оскільки виготовлялися із зародженням вірувань та глибоких традицій на Гуцульщині. А сама технологія виконання теж характерна для нашого регіону, де кожен елемент і мотив виділяється і обрамлюється контурною лінією або вибраним фоном, а саме оздоблювання виконується акуратно, з почуттям орнаментального смаку. Ще однією характерною особливістю гуцульського художнього дереворізьблення є поєднання сухої різьби з техніками інкрустації кольоровими металами, пацюрками, перламутром та інтарсією різними породами дерев. За кількасотлітню історію гуцульська різьба, започаткована Юрієм Шкібляком, збагачувалась і доповнювалася новими елементами та мотивами, притаманними лише для Гуцульщини. Вона зазнавала злету та спаду, але завжди була визитівкою гуцульського краю. Гуцульські майстри досягнули неймовірної майстерності та неповторної художньої виразності, що проклало шлях розвитку гуцульської різьби по дереву, утвердило її характерні художньо-стильові ознаки і послужило появі Яворівської, Річківської, Брустурської, Косівської, а згодом Вижницької шкіл художнього різьблення. В контексті всеукраїнського народного мистецтва гуцульське дереворізьблення займає провідне місце як унікальний феномен народної культури.